Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо подивитися і перевірити, чи хтось взламав наш з вами Facebook профіль. І для цього давайте перейдемо до Facebook. Далі нам потрібно буде перейти до налаштувань. І обираємо тут угорі центр облікових записів. Переходимо ось сюди. Далі під налаштуванням облікових записів обираємо пароль і безпека. Переходимо ось сюди. Тут нас з вами буде цікавити ось такий варіант перевірки безпеки, активні сеанси. Переходимо ось сюди. Також на що нам потрібно тут звернути увагу. Якщо ви побачили угорі ось таку надпис, ми виявили нерозпізнані, нерозпізнані сеанси входу або якісь а, інші сеанси, які, наприклад, ви не, не робили і так далі, тому подібне. Ви можете натиснути на «Перевірте пристрій» і ви зможете там перевірити також. Але якщо ви просто хочете перевірити, чи, наприклад, хтось має доступ до вашого профілю без вашого дозволу, або, наприклад, ви забули десь, і ви підозрюєте, що ця людина, наприклад, може користуватися вашим профілем, що ми можемо зробити? Обираємо саме профіль, який ми зацікавлені, і тут ви зможете побачити абсолютно всі пристрої, як ми бачимо, інші пристрої, на яких ви увійшли або хтось увійшов до вашого профілю. Якщо ми хочемо саме виправити це, ми натискаємо на «Вибрати пристрої, на яких слід вийти», і ви можете дуже просто ось так от, наприклад, вибрати всі або обрати специфічні, з яких ви можете вийти. Тобто ви дистанційно можете вийти з тих пристроїв і тим самим забрати у них доступ до вашого профілю. Тобто ось так от ми можемо дуже просто це робити у Фейсбуці. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.